Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема – арабіс кавказький або арабеска. Так його називають в народі. Це чудові весняні квіти, які радують око з другої половини квітня місяця аж до липня. Це невелика ґрунтопокривна рослина, вкрита розсипом дрібних, рясних і ароматних квітів, зібраних у щільні суцвіття. Висота п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Арабіс багаторічний, стебла легко вкорінюються. В період цвітіння сильно розростається, утворюючи пишний килим. Листя видовжене, густо опушене. Квіти білосніжного забарвлення, зібрані в китицевидні суцвіття. Насіння висівають у відкритий ґрунт навесні або під зиму. Найбільшої декоративності досягає на сонячних ділянках, проте може рости і в напівтіні. Ідеальний ґрунт нейтральний, піщаний, пухкий, з хорошим дренажем. Щоб продовжити період цвітіння та зберегти декоративний вигляд куща, рекомендується відцвілі суцвіття зрізати на висоту чотири-п'ять сантиметрів. Взимку на відкритих ділянках потребує укриття. Ці квіти чудово використовують для весняних клумб, альпійських гірок, бордюрів тощо. Арабіс – хороший медонос, солодкий аромат якого приваблює бджіл. Повірте, вживу на такий килимок дуже приємно дивитись.